Катерина Ющенко програмувала, використовуючи електронну обчислювальну машину «Київ», роботу над створенням якої розпочалися в лабораторії обчислювальної техніки Інституту математики Академії наук УРСР за ініціативою академіка Бориса Гніденка. Початковим етапом розробки керували Борис Гніденко та Лев Дашевський, а завершальні роботи очолював академік Віктор Глушков. Усі стадії, включаючи технічне проєктування, складання та налаштування машини «Київ», виконувалися в обчислювальному центрі Академії наук УРСР, створеному в 1957 році. Машина «Київ» була універсальною автоматичною цифровою обчислювальною машиною, призначеною для науково-технічних розрахунків. Завдяки триадресній архітектурі вона демонструвала високу продуктивність – до 15 тисяч операцій додавання, 5 тисяч множень і 3 тисяч ділення за секунду. Машина працювала з 40-розрядними двійковими числами із фіксованою комою перед старшим розрядом.